Сьогодні вночі наш заклад вкотре був під обстрілом Росії, на превеликий жаль. Один шахед попав в приблизно два метри від будівлі. Всі навчальні кабінети, яких сорок два в закладі, постраждали, вибиті двісті п'ятдесят вікон. Навчальні кабінети, стеля, підлога, парти, все знаходиться в жахливому, на жаль, стані.
Третій раз під ударом.
Третій раз, але такого, звісно, жаху не було. На базі нашого закладу є пункт незламності, та ми харчуємо щодня, окрім неділі, мешканців. Сльозами на очах, але все розуміючи, прибули вже о третій, четвертій ранку, вже були тут, вже топили печі, щоб їжа була готова. Генератори працюють, буржуйки топимо, люди готові, і ми вже почали, розпочали готувати людей.
Там замітає.
Близько двохсот вчителів, вихователів, прибиральники, комунальні зараз у нас і теплові мережі, і всі допомагають.
Ага. Зараз прибирають наслідки.
Все буде добре. Люди налаштовані на позитив, на перемогу. Бачите, всі працюємо, ніхто не відмовляється, і дівчата, і хлопці. Тільки, тільки все буде добре.